Вітаю на уроці української мови. Давайте пограємо в гру «Закінчи речення». Записані послідовно заголовки або запитання до кожної частини тексту називають планом тексту. План допомагає послідовно переказувати або будувати текст. Кожну частину тексту пишемо з абзацу нового рядка. Молодці! Сьогодні на уроці ми будемо спостерігати за зв'язком речень у тексті. А зараз прочитай текст і придумай до нього заголовок. Так, доцільно буде придумати такий заголовок. Наша батьківщина. А тепер будемо з вами дослідж... дослідниками. Поміркуй, замість яких слів вжито виділені слова. Дивимося на виділені слова. Вона, її, він. Звичайно, замість слова батьківщина використані слова вона, її. А він замість якого слова? Замість слова Дніпро. Поясни, для чого зроблено таку заміну? Щоб не було повторень слів у тексті. Перевір себе за правилом на наступній сторінці. Слова він, вона, вони, її, його та інші зв'язують речення в тексті. Їх використовують також, щоб не повторювати ті самі слова в сусідніх реченнях. Отже, ці слова допомагають зв'язувати речення в тексті, а також їх застосовують, щоб уникнути повторення одного і того самого слова в тексті. Зараз давайте з вами спишемо текст і підкреслимо слова, які зв'язують речення в ньому. Київ красивий, древній і вічно молодий. У ньому багато театрів, музеїв, історичних споруд. Розкинувся він на берегах Дніпра. Його оточує чудова природа. У самому місті багато парків і скверів.
Так. Які слова зв'язують речення у тексті? Отже, Київ у наступному реченні. Ньому. Далі. Він, його і місті. Підкресліть, будь ласка, слова, які зв'язують речення в ньому. Отже, і ще раз, для чого використовують слова він, вона, ньому, його? Для того, щоб уникнути повторення слів у реченні і також для зв'язку речень в тексті. Якщо ви захочете написати, наприклад, текст міркування, то ви повинні міркувати і думати про те, які слова слід застосовувати, які слова слід писати для того, щоб уникнути повторень слів в тексті. Як в нашому тексті про Київ. Київ замінили слово ньому, замінили словом він, його і місті. Отже, на цьому наш урок з української мови сьогодні завершено. До нових зустрічей!